Прийшло мені замовлення з інтернет-магазину Rozetka. Замовляв студійний мікрофон фірми RZTK. Ціна його 1599 гривень з безкоштовною доставкою. Хто не знає, RZTK – це власний бренд магазину Rozetka. Також цієї фірми в мене є штатив та електричний чайник. Та й товар мені дуже сподобався, тому і мікрофон купив цієї фірми. Отже, в комплекті такі були брошурки, поп-фільтр, штатив для мікрофона. До речі, він схожий як штатив на моїй настольній лампі. Струбцина, щоб тримати цей штатив, до речі, зроблена досить надійно і гарно. Це, я розумію, якийсь тримач для мікрофона, власне, сам мікрофон. На ньому є три крутілки та кнопка вимкнення. Також замітив роз'єм для навушників. Він підключається через USB, а це означає, що в нього є власна звукова карта. Мені здається, що це плюс, так як немає дрота, по якому йде аналоговий сигнал. А зразу з мікрофона він перетвориться в цифровий і йде до комп'ютера. Також на мікрофон є такий фільтр з поролону. На дотик нагадує якусь мочалочку. Розпаковую тримач для мікрофона. На вигляд і дотик відчувається надійною. Але люди в коментарях писали, що в них часто ця деталь чомусь ламалась. Прикручую цей тримач до мікрофона. Також в комплект положили такі липучки для того, щоб зафіксувати кабель. Добре, тепер давайте спробуємо налаштувати мікрофон для роботи. Я перше, що роблю, фіксую струбцину, на неї вдягаю штатив. На штатив прикручую тримач з мікрофоном. Далі фіксую поп-фільтр.
Підключаю USB роз'єм. Ну а другий кінець до комп'ютера. Ну і роблю пробний запис.
1, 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 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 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 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
Замітив, що в цьому мікрофоні є шумодав, і він з'їдає кінцівки слів. Ця функція на апаратному рівні, і виправити її ніяк не можна. Можливо, це хтось і не почує, але для мене це дуже неприємно. Хоча корпус, сам мікрофон зроблений дуже якісно. А що ви про це думаєте, пишіть в коментарі.